Ми приїхали в CHEFCHAOUEN. Отакі отут синенькі таксі, синеньке небо. Гори схожі на наші кримські. І йдемо купляти квиточки далі і гуляти по місту. Так, ну ось ми на околиці міста, і виглядає це ось так. Все одно є синенькі елементи. Попереду мечеть синенька. Так, ми на автобусній станції. І в CHEFCHAOUEN на автобусній станції є сховище для рюкзаків. Коштує недорого. Трохи більше долару, я думаю, за один багаж. Залежить від розміру багажу. І зараз ми візьмемо таксі, поїдемо на верхній паркінг, а звідти будемо спускатись потроху вниз. У нас автобус об 11 годині вже до моря. І ми маємо приїхати завтра вранці, дасть Бог. Так, ну що, від автобусної станції ми доїхали наверх до паркінгу Рас-Альма, називається. Якщо я помиляюсь, я тут допишу знизу, де точно. Це хороша ідея, бо ми трохи як вверх піднялися. А зараз підемо гуляти по місту, по всім локаціям, отак поступово вниз. І подивимось саме місто. Тут от така прикольна ідея. Зі струмка, який тече, охолоджуються фрукти, а хлопець робить соки. От ми два гранатових замовили. Ну, тут крамнички, крамнички, багато людей ходить, туристів. Трохи вивчаємо, спускаємось. Котики. Так, багато тут блакитного гуляємо, більше, ніж в зеленому місті. Так, ми виходимо на площу, яка називається Аль-Хута. Зніму ще цю площу, яка називається Ута Ель-Хаман. Нічого особливого, просто центральна площа. Така вуличка.
Так, завершуємо. Остання вуличка наша тут, ну, яку ми спеціально дивимося. Далі ми вже просто гуляємо. Так, ми ось прийшли в такий заклад. Довго обирали, вже трохи втомились гуляти. Добре, що пішли такою дорогою зверху з тієї парковки, бо якщо знизу йти наверх, то можна сильно втомитись. Ми і так все одно набігались. Так, тажинчик принесли з м'ясом. Виглядає смачно. Салатик будемо їсти.
Він не просто з м'ясом, він ще також з чорносливом і з мигдалем.
З чорносливом, мигдалем. Вау. Та ти що. Чимо нашу прогулку по Chefchaouen. Одного дня тут з головою. Ми не знаю, що робили, якби тут декілька днів ще довелось провести. День достатньо. Одного дня цілком вистачає. Ми приїхали в місто Узані. Це таке зелененьке місто. На гранд-таксі ми виїхали з міста Фес сьогодні вранці. З однією пересадочкою ми швиденько сюди доїхали. Ну як швиденько, 2,5 години. Але це швидко, враховуючи відстань і трохи така гірська дорога. Йдемо дивитись місто, десь випити чаю, кави. І в планах у нас сьогодні після цього міста ще CHEFCHAOUEN, синє місто. Так, тут перші такі гарні будиночки. Жінки працюють, шиють. Це центр Лозані. Тут поруч автобусна станція, гранд-таксі. Все, що треба поруч. Можна швидко подивитись місто. Ну, от таке зелененьке місто такого тону. Багато білого, багато зелененького. Тут не так розбаловані туристами, тож приємно, багато людей здоровкаються. Так, гуляємо далі. Симпатично, місцями приємненько. Тут уже прикольний одяг, трохи в іншому стилі. Є ще цікаве, мені навіть подобається. Вон яка штука є. Та ти що, королівська прям. Прогулялись трохи по місту і вже їдемо далі додому. Hello.